Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті е, акумуляторна е, пилка. Це Makita, звісно, китайська підробка. Модель її ви можете побачити. Це D U C триста два Z L T X. Має безщітковий двигун, як ви бачите. Має ось такий захисний кожух, як ви бачите, які у нас люди вміють робити речі. І в неї проблемка, вона через раз вмикається, і якщо ввімкнеться, то на древесині вона дуже швидко зупиняється, тобто немає в неї потужності. Так, тут у нас все непрацюючий захист, ну, звісно, це підробка, акумулятори тут ідуть ось такі два штуки на сорок вольт, вісім ампер. Ну, це все брехня, тут двадцять вольт. Мабуть, батареї тут двадцять один сімсот, схоже, судячи по розмірам батареї, власник міняв сюди інші, ставив, але проблема не йде. Тобто десь проблема в самій пильці. Давайте вставимо акумулятор. До речі, тут є два слота для акумулятора, але вона може працювати від одного. два це для збільшення часу роботи. Так, ніде нічого не торкається. Давайте попробуємо. Оп, і стало. І стало. Працює. Оп, і стало. Тобто проблема тут полягає точно не в акумуляторі, тому що я це теж ставив, перевіряв, від лабораторника теж перевірив, проблема не йде. Тому будемо зараз розбирати її і швидше за все проблема в контролері, і буду ставити новий контролер. Це контролер від шуруповерта, тобто він сюди підходить. Тут навіть є функція вибору трьох потужностей, ну, швидкостей, і є індикатори рівня заряду батареї, але їх не буде видно, то, то я його встановлю, і виставлю максимальні оберти, і, і все, в принципі. Тобто розбираю і буду далі перевіряти. Ну, мабуть, не перевіряти, а скоріше за все заміню контролер сам, і я гадаю, що все піде в роботу. Зараз прибираю коврик, щоб його не замазати, і буду займатися цим. Це, друзі, викрутив я всі гвинти, зняв шестерню, обов'язково її потрібно знімати, тому що якщо забудете зняти, то можна поламати насос. Це не тільки тут, можливо, тут не відноситься до, до цього. Так, десь у нас щось тримає, і тримає у нас шлангочка. Так, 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 так. Знімаємо, бачимо всередині двигун, редуктор. Так, і контролер бачимо. Так, мене відволікають постійно. Так, давайте доберемося до нього. Що ми тут бачимо? Так, бачимо трішечки деталей, але, але ми будемо просто міняти. Так, паятися потрібно до самих колодок акумуляторних. Тобто буду зараз знімати і паяти. Нібито нічого, таке як і, і в мене, на прикладі. Да? Навіть якийсь над-, надпис є М К О Д Л дві тисячі двадцять третій рік, десять десять. Свіженький, май-, майже два роки. Але пилка, як ви бачите, новенька, в роботі пошти не була. Але потрібно щось з нею робити. Так, дроти всі на місці. Тобто будемо міняти. Дроти на місці. Нічого не замкнуто, ізоляція на місці. Все міняю. Так, і так, друзі, зняв я е, старий модуль керування, запаяв новий, кембрики одів, але ще не одягав, е, не, не спаював їх, тому що, можливо, прийдеться фазу міняти, якщо не буде в ту сторону обертатися і шпіндель. І давайте зараз спробуємо під'єднати батарею, перевіримо роботу. Так, пробуємо. Так, вліво обертається, не туди, тому міняю фази. Так, поміняв фази синю з жовтою, ще раз перевіряємо. Так, тепер правильно обертається. Так, виставляю оберти, які потрібно, і максимальні, і будемо збирати. Так, вмикаємо. Так, все, максимум по індикатору будемо збирати, перевіряти. Так, пилочка зібрана, всі гвинти закручені, перевіряємо в зібраному стані. Все працює, ставимо машину, йдемо перевіряти на дереві. І так, друзі, пилка зібрана, будемо перевіряти, до речі, з одним акумулятором, щоб не було зайвих питань. Поїхали. Так, відбило. Як ви бачите, я заганяв на всю шину, вирубилося раз, тому що попала, мабуть, деревина. Все працює навіть на одному акумулятору, тому тест пройдений, віддаю власнику. Вам дякую за увагу, на все добре, до побачення.